Всім привіт! До вашої уваги лот. Це аксесуари для мікрохвильових печ бренду Ernesto. В лоті представлені різні моделі посуду, є кришки. Коли підігріваєте, накривати їжу, щоб не забруднювалась мікрохвильовка. Весь посуд зроблений з стійкої пластмаси, вона витримує нагрівання. Також є такі контейнери подовжені для макаронів. Вони йдуть з отворами. Так він виглядає. Він йде на 1 літр. Буде дві кришки, два таких контейнера. Також є такі. Вони можуть бути для підігріву різної їжі, бульйонів. Кришка також має отвір, щоб виходила пара. Вона таку має штучку всередині, підставку. Він йде на літр 450 грам. Їх буде два. Один буде такий маленький, як чашечка, на 600 мг. Також в лоті є такі для жарки яєць. Сюди поміщається два яйця, закривається кришечкою. Дуже зручно. Таких три штучки є. І є такі для картоплі. Сюди можна помістити 4 картоплини. Таких буде два. Всього в лоті є 12 одиниць. Собівартість однієї 79 гривень, а вартість лоту 950 гривень. Даний лот вже зараз можна замовити на сайті або у наших менеджерів. А також не пропускайте наші новинки, підписуйтесь на Viber канали та YouTube канали і, звичайно ж, не забувайте ставити вподобайки. Всім дякую, заробляємо разом!